Моя дорога людина, дозвольте, я від е, виконую обов'язок і наказ наших учасників бойових дій, героїчних наших хлопців, які мужньо стоять і віддають життя за нашу Україну, дати, навіть не, не дати, а підчеркнути вроді би цю подякою всю вашу трудову діяльність, всю вашу любов до України, все те, що ви робили для фронту, для нашої України, що ми перемогли, що ми були квітучі. Це вроді би як подяка, ну так трошки е, підчеркує е, вашу діяльність. Тому для мене велика честь вам вручити і дозвольте обняти по фронтовому.
Дякую. І як директор СТОВа, і як депутат міськради, і, і як, і як громадянин України служу, служу народу України.
І, і як великий українець, і як. Да.